Нова, сучасна і нетипова виставка відбулась в Угорському домі імені Мігая Мункачі. «Golda» назвала її авторка, відома закарпатська художниця і поетеса Тетяна Рибар, яка присвятила її 65-річчю. Простора галерея ледь вмістила велику кількість людей, які прийшли привітати ювілярку.
Для мене було це знайомство надзвичайно знаковим, оскільки я поважаю професіоналізм людей і взагалі особистостей, які вміють виразити себе в якійсь творчій діяльності.
Я недавно в вашому місті мешкаю, от, і недавно ж познайомилася з Тетяною, але я дуже здивована тим творчості її, і мені дуже подобається.
Ми зібралися дуже на круту подію, на ювілейну виставку Тетяни Рибар з нагоди від святкування 65-річчя. Це дуже гарна дата. І Тетяна Степанівна зібрала нас, щоб показати свою творчість, своє мистецтво, свій живопис, свою акварель, свою графіку. Я думаю, сьогодні буде дуже цікаво. Запрошені рідні, гості, а також колеги.
За останні 3 роки пані Тетяна зуміла віднайти себе не тільки у живописі, а й в акварелі та навіть комп'ютерній графіці. Художниця каже, їй дуже подобається говорити фарбами, адже це її покликання.
У мене сьогодні на виставці представлено три блоки. Перший візьмемо акварель. Якщо беремо акварель, то з аквареллю я займалася саме цими роботами для виставки. Цілу зиму я писала грудень, січень, лютий. Написано понад 100 робіт, але сьогодні представлено 26. Олійний живопис, він писався і раніше. Найстарша робота 2018 року тут представлена. Переважно пленерні роботи. Ну і якщо взяти Golda, <laughs> мою героїню сьогодні яскраву, то це була взагалі-то забавка, приємна робота, яка переростала у, як я вже зрозуміла пізніше, трошки у проект, до якого я зараз дуже серйозно відношуся.
Тетяна Рибар представила більше 30 картин, вдома залишила стільки ж, жартує авторка. Також для гостей підготували спеціальний мерч художниці.
Мерч Тетяни Рибар. Це листівки з її автографом, це кружки так само. Можете побачити шопери, теж все з її мистецтвом та футболочки. Також представлені Її картини, які ви теж можете купити, і при вході так само є з акварелі картини.
Картини художниці яскраві, нестандартні і кольорові, випромінюють життєрадісність і позитивні емоції. Ювілейна виставка Тетяни Рибар не схожа на інші, адже авторка обрала нетиповий і сучасний підхід під час роботи над своїм проєктом.
Пані Тетяна, вона надзвичайно творча людина, це відома поетеса на Мукачівщині, яка очолює літературно-мистецький музей в місті. Ну і дуже багато працює не тільки в плані як поетеса, а і в образотворчому плані. І ми бачимо, що з року в рік її успіхи завжди укріплюються, і вона взагалі стверджується як і митець, як художник-живописець.
Це в якійсь мірі закарпатська школа, в якійсь мірі мукачівська. І я надіюсь, що ми багатші будемо як особисто, так і в суспільному, громадському значенні цього слова. Тобто це частина культури. Я дуже радий, що є такий острів тут у Угорському домі. Ми, звичайно, даємо місце таким талановитим художникам, тому що ми вважаємо, що нам треба розвиватися і треба показувати, що як багато талановитих людей тут на Закарпатті.
Виставка триватиме в Угорському домі Мункачі протягом 2 місяців. Тож усіх поціновувачів мистецтва запрошують безкоштовно насолодитися витвором мистецтва відомої художниці.